Преосвященні владики, владико Нунціє, достойні представники дипломатичного корпусу, всечесні отці, пані і панове, дорогі наші гості. Дозвольте мені щиро привітати усіх вас на щорічній різдвяній просфорі. Різдвяна просфора – це є така дуже цікава подія. Ми, святкуючи Різдво, у кожному місці, де те святкування відбувається, переживаємо маленький Вифлеєм, там, де народжується Христос. Вифлеєм означає місто хліба. І коли ми хочемо нашою різдвяною радістю ділитися, ми ділимося благословенним різдвяним хлібом. А з ним ділимося цією різдвяною радістю з усіма, до кого Господь Бог нас посилає. Тому сьогодні, ділячись цією різдвяною просфорою, хочемо цією радістю різдвяною з вами поділитися. Бо хліб – це є символ Христа, небесного хліба, який у святі Різдва прийшов до кожного з нас. Вітаю всіх вас щиро, дякую вам за присутність, дякую за можливість з вами, саме з вами, цією просфорою поділитися. І дозвольте побажати вам цієї небесної радості у цьому новому році, у який разом будемо входити. Христос народився! Ну, а тепер прочитаємо молитву благословення цієї просфори, і кожний з вас отримає цей благословенний небесний різдвяний хліб. Христе Боже, благослови їду і пиття, і цей хліб різдвяний для слуг Твоїх, бо Ти святий єси завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Зі святом вас!
Яке зчитувалося на обличчі у Святослава, ми розуміємо, що це правдиво, так воно і повинно бути. Адже ми робимо перші кроки перед такою великою прекрасною громадою виступати це непросто, це зрозуміло. Як я жартую, що це і Бенюку понятно, що це неймовірно складно. Але собі думаю так, мені надзвичайно приємно, що сьогодні дійсно ми маємо можливість в першу чергу сказати добрі слова про наших дітей. І слава Богу, що тут діточок дуже є багато. Це також говорить про те, що в майбутньому все буде складатися під волею Божою і ангелом-охоронцем, який в нас є добре. Сподіваємось принаймні на це. А зараз я хочу сюди запросити ще одну просто фантастично красиву дівчинку. Я дивлюся на неї, вона біля сцени стоїть, в неї одягнута вона просто неймовірно гарно.
А віночок такий на голівці, а стрічки такі, що дядько Богдан просто вражений. Я думаю, що всі сьогодні, хто є, вони обов'язково звернуть увагу на твою красу. Софійка Фанок, вітання їй. Софійка першокласниця зі Скали Подільської, що на Тернопільщині. Шестирічній Софійці Фанок долучається своїм талантом до прослави Святого Миколая, порадив настоятель храму Успення Пресвятої Богородиці отець Василь Гарманюк. Дівчинка пише, почала лише цього року вчитися співати в гуртку вокального співу, а пісенька до Святого Миколая стала дебютом маленької співачки. З допомогою вчителя Олесі Москавлюк та священника Василя Германюка Софійка починає формувати свою мету та реалізовувати її. Ти що, також будеш співачкою? Так?
Угу.
А ти вже, скажи, будь ласка, от ти собі вже мрію так поставила. Співати ти вже навчилася, раз. В школу ти вже пішла, два. А братик і сестричка є в тебе?
Сестричка є.
Старша чи менша?
Менша.
Ти її вчиш вже співати?
Ні, вона дуже маленька.
А скільки ж їй?
Їй ще ні місяця, ні рочку.
Боже, така манюня, а як її звати?
Христинка.
Христинка, дуже гарне ім'я. Але я думаю, що ви скоро підростете, знаєте, вдвох ще дуетом будете співати, бо ти її обов'язково навчиш цього. Отже, Софійка Фанок дарує нам пісню про Святого Миколая. Так? А яку?
Ангели різдвяні.
Ангели різдвяні. А оту, знаєш, ой, хто, хто Миколая любить. Знаєш? Молодець, давайте, Ангели різдвяні. Слухаємо цю чудову пісню.
Ангели різдвяні, вишині небесні, соколи у цоки, срібні та чудесні, цокотіли цоки, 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 цок, ангели різдвяні люблять діточок, цокотіли цоки, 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 цок, ангели різдвяні люблять діточок, сяяли від щастя ширі оченята, ангели співали про Різдво малята, цокотіли цоки, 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 цок, ангели різдвяні люблять діточок, цокотіли цоки, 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 цок, ангели різдвяні люблять діточок.
Соколи у цоки, від хати до хати, вибігали діти, ангелі вітати, а вони ген-генде, по сніжку порипали, діткам цоки срібні, зорями розсипали, а вони ген-генде, по сніжку порипали, діткам цоки срібні, зорями розсипали.
Софійка Фанок! Браво, молодець! Ти дуже чемна, а співаєш просто гарно. Бо тут мало того, тут така сцена, що в тебе підзвучки навіть немає. Я ж то розумію, як тобі важко попадати, а ти попадаєш в музику точно. І не інтонуєш, а все прекрасно робиш. Молодець. Дай Боже тобі здоров'я, і хай ангел-охоронець тебе береже, щоб ангели тебе берегли весь час. Як співається у тій дитячій пісні, посміхнувся і тріснула губа. Ох, нічого собі, оце я посміхнувся. Бо це добре, коли талановиті прекрасні дітки є. Слава Богу. Бо я дивлюся так на хлопчиків, які сидять за столом, там мої друзі із Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вони також, мабуть, потім будуть пісню співати разом, колядувати. Зустрічаємо Дмитрика. Я трошки познайомлю всіх і сам познайомлюся з тобою, Дмитрику. Ти маєш 11 років і на відмінно навчаєшся в Чортківській школі номер 5 Тернопільської області. Ти береш активну участь у різних шкільних творчих заходах та в різноманітних християнських дитячих конкурсах. Ти представляв Бучацьку єпархію, ставши лауреатом всеукраїнського конкурсу «Пісня серця». Це все поки що чесно і правильно, так? Дмитрик народився у креативній християнській родині, де тато Юрій і мама Людмила пишуть пісні для тебе, для сина. А головним продюсером є бабуся, як каже сам Дмитрик. Це правда?
Так.
Познайомиш мене з бабусею. Вони, як бачите, що родина дуже прекрасна, коли вони підтримують талант, який в тобі є, і розвивають його на славу Божу. І що ти сьогодні будеш виконувати, Дмитрик?
Сядемо пісню, сядемо до столу.
Сядемо до столу? Ну, ми якраз і виконали твоє прохання. Бачиш, ми всі сидимо за столами, а ти єдиний на сцені будеш нас розважати. Отже, увага, Дмитро Майданик, просимо тебе.
Сядемо до столу всі на святий вечір, сяйво загориться в кожному вікні. І на Україні, і в краю далекім, там, де б'ється серце нашої рідні. Тож нехай коляди, близькі й далекі, на Різдво Христове злиться воно, як навесні парі зоряні лелеки, і з чужим минулим на своє гніздо, на своє гніздо. І поставим свічі та попід хрестами, знову відсіяли зорі голубі. Але їхня воля, їхня віра з нами, нас не покидає в щастя та журбі. Тож нехай коляди, близькі й далекі, на Різдво Христове злиться воно, як навесні парі зоряні лелеки, і з чужим минулим на своє гніздо, на своє гніздо. Сядемо до столу всі на святий вечір, сяйво загориться в кожному вікні. І на Україні, і в краю далекім, там, де б'ється серце нашої рідні. Тож нехай коляди, близькі й далекі, на Різдво Христове злиться воно, як навесні парі зоряні лелеки, і з чужим минулим на своє гніздо, на своє гніздо.
Дмитро Майданик.
Дмитро, не тікай зі сцени. Артист великий, він мусить завжди вистояти до кінця, щоб всі аплодисменти, які йому адресовані, він абсолютно все забрав з собою. І що? Бачиш, дядько Богдан не заспівав жодної пісні, а скільки вже тут говорить язиком. Бачиш? Дмитро, я думаю, що ми зараз запросимо і ти будеш тут на сцені, ми запросимо ще і Софійку, і запросимо Святослава. Вийдіть, будь ласка, сюди до нас на сцену. Ми щиро черговий раз будемо вітати вас з тим, що ви стали переможцями цього конкурсу. Святий Миколай тепер вас до самого останнього подиху на цій землі не буде обминати. Всі дарунки, які тільки є, будуть вам вручатися. Зараз блаженніший вам подарує дарунки від себе і благословить вас. Святослав, Святослава, правда?
Софійко, дуже дякую. Дуже дякуємо за твій спів. Ну, Дмитрику, дуже дякую.
Дякуємо вам. І дякуємо діткам. Молодці, чемні, ростіть на щастя, на радість своїм батькам і нашій державі Україні. Вельмишановні добродії,
Ой, дає Боже, вечір добрий вам, добрі люди. Ой, дай Боже, вечір добрий вам, добрі люди. То ви цим домі проживає, нехай здорово буде. Хто в цім домі проживає, нехай здорово буде. Ми все знаємо, вам об'яви, охотно почути. Ми все знаємо, вам об'явимо, охотно почуйте. Що дівою Марії Христос народився, що удівию Марії Христос народився. Ісус Христос народився, там ангел явився. Де Ісус Христос народився, там ангел явився.
Я по полю літала,
Я травку прогортала, я по полю літала, я травку прогортала, травку, травку, травку прогортала.
Я травку прогортала,
Я сокола шукала. Гречаники люченя, свої подобрала, гречаники люченя, ох, мої гречаники, ох, мої гречаники, ох, мої гречаники, на стороні сіли, ох, мої гречаники, ох, мої яшні, сьогодні невдашні. Вперед, вперед! Ой, молодці, ваші аплодисменти, глядачі, для ваших дітей! Підтримуйте! Може, хтось з дядьком Валерою захоче потанцювати? Є тут дівчата? Невже немає на сьогоднішньому вечорі дівчат? Є, є. А ще от, а ви хочете? А, ні, треба ще одну. Так, а ще дві дівчини потанцювати.
Гідно. Десь Надя і Надя.